Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогодні я вам розповім, як абсолютно безкоштовно можна гарантовано отримувати собі крипту за максимально прості дії, витрачаючи при цьому кожного дня до п'яти хвилин. Буде цікаво, корисно і максимально детально. Тож сідайте зручніше, і ми будемо починати. Перше, що я тебе попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, для того, щоб не пропускати нові відео. Також я попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал, адже всі посилання, які будуть в цьому відео, я залишу у себе в пості в телеграм-каналі. Також в телеграмі я публікую все те, що не виходить на YouTube. Посилання на мій телеграм-канал ви знайдете ось тут або в описі під цим відео. Також, якщо ви в крипті виконуєте активність не на один аккаунт, а на п'ять, десять, п'ятнадцять, сто, я рекомендую скористатись антидетект браузером AdsPower. За моїм промокодом ка бе ем дао знижка двадцять відсотків на місяць, десять відсотків на три місяці, п'ятнадцять відсотків на півроку і аж сорок п'ять відсотків на рік. Також до антидетект браузера вам знадобляться проксі. Я користуюсь Proxy Sale. За моїм промокодом ка бе ем дао знижка п'ятнадцять відсотків на ай пі ві чотири, ай пі ві шість, ай сі пі та десять відсотків на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Знижки топові, зберігаємо собі і використовуємо. Ну а тепер давайте я вам покажу, як можна отримувати крипту абсолютно безкоштовно і при тому гарантовано. Перше, що вам необхідно, це бути зареєстрованим на біржі Gate точка ай о. Якщо ви ще не зареєстровані, ось тут в пості буде посилання для реєстрації. Просто тиснете на нього і ось тут одразу відкривається посилання на реєстрацію на цій біржі. Складного немає нічого, потрібно ввести там або вашу електронну пошту, або телефон, пароль, вибрати країну, натиснути тут галочку і зареєструватись. Ці дії максимально прості, я впевнена, що ви обов'язково впораєтесь. Також хочу показати, які зараз є плюшки для реєстрації на цій біржі. Ексклюзивні бонуси бі ті сі ей ті ейч Celebration для новачків. Поділіться призовим фондом у розмірі п'ятдесят тисяч доларів. Ця подія закінчується через одинадцять днів. Можемо нижче ось переглянути. Gate точка ай о пропонує ексклюзивні винагороди для новачків, для партнерів спільноти. Зареєструйтесь, щоб вимагати білий список аеродропу стартап, вносити депозит або торгувати, щоб виграти токени стартап і майбутні ваучери. Які ж плюшки пропонуються? Спочатку потрібно буде натиснути на кнопку «Реєстрація». Ось так буде відображатись у вас зареєстровано після того, як ви зареєструєтесь. Далі нижче переваги реєстрації нових користувачів. Виграйте білий список запуску. Нові користувачі, які зареєструються за реферальним посиланням і пройдуть підтвердження особи, отримують двадцять стартових ваучерів Shares. Насолоджуйтесь безкоштовним стартапом із стартовим ваучером та отримайте нові токени. Додатково про ось ці стартап-ваучери і як завдяки ним можна отримати безкоштовно також крипту, я розповідала ось в цьому відео.
Рекомендую обов'язково його переглянути. Також наступна плюшка – депозит для нового користувача. Торгові переваги, виграйте стартові токени та майбутні ваучери. Перше, нові користувачі, які внесуть депозит або здійснять загальний обсяг торгів не менше ніж на п'ятдесят доларів США під час події, отримують винагороду в розмірі п'яти-десяти доларів США випадковими жетонами від стартових проєктів airdrop. Якщо ви поторгуєте на п'ятдесят доларів під час цієї події, так, і нагадую, що закінчується через одинадцять днів, то ви можете отримати винагороду в розмірі п'ять-десять доларів випадковими жетонами, це значить випадковою криптовалютою, тобто може бути там не ю ес ді ті, а може бути якийсь там токен, ось, від стартових проєктів airdrops. Нові користувачі, які досягнуть загального обсягу торгів у дві тисячі доларів США під час події, отримують додатковий випадковий майбутній ваучер на суму двадцять-п'ятдесят доларів США. Ось такі є зараз дві плюшки, думаю, в принципі, досить непогані. Щоб отримати винагороди, користувачам потрібно пройти підтвердження особи, тобто кей вай сі. Проходиться він ось тут. Тиснете ось на значок профілю і ди-, і нижче ось верифікація фізичної особи. Тиснете туди, завантажуєте один із ваших документів, п'ять хвилин і верифікація готова. Винагороди будуть розподілені протягом семи робочих днів після закінчення заходу. Ну а після того, як ви зареєструєтесь, вже ми можемо переходити до тієї активності, про яку я говорила на початку відео, і як можна гарантовано отримувати крипту абсолютно безкоштовно. А активність ця називається Answer Earn. Посилання на цю активність я залишу у себе в Телеграмі. Що ж це за така активність і чому безкоштовно роздаються токени? Активність Answer Earn перекладається як «Пройди квіз і отримуй винагороди». Візьміть участь у вікторині і виграйте чудові призи. Ми з вами будемо безкоштовно брати участь у цих вікторинах і отримувати за це гарантовано безкоштовну крипту, яка буде випадати нам в рулетках. Наразі ми бачимо доступних один, два, три, чотири, п'ять безкоштовних квізів. Це п'ять квізів, в яких ми можемо взяти участь в кожному і забрати крипту, яка відображається ось тут. Наприклад, тут ми будемо отримувати крипту HashKey. Далі наступна криптовалюта буде OpenLoot, наступна криптовалюта ел ті ді Token, наступна криптовалюта Goats і остання Maple. Тобто за кожен пройдений квіз ми будемо отримувати крипту, яка відображається ось тут. На зараз активних таких квізів п'ять, але вони періодично додаються. Може додаватись один в день, може додаватись два в день, а може і три дні не бути, наприклад, жодного квіза. Тому просто потрібно кожен день заходити і дивитись, чи з'явився новий квіз, і також брати в ньому участь. Тому, в принципі, це легкі гроші за максимально прості дії. Давайте ж детально почитаємо, хто може брати участь в цій активності. Як взяти участь у Gate точка ай о Answer Earn. Виберіть поточний проєкт на головній сторінці та натисніть кнопку, щоб увійти. Тобто вибираємо проєкт, наприклад, ось цей, і тиснемо «Приєднуйтесь зараз». Натисніть «Приєднатись зараз» на сторінці події, щоб взяти участь. Натисніть «Відповісти зараз», щоб пройти тест і заробити бали. Виконайте додаткові завдання, щоб заробити більше балів. І п'яте, використовуйте бали, щоб отримати шанси отримати чудові винагороди. Тобто нам потрібно натиснути «Приєднатись зараз», пройти невеличкий тест. Тест дуже легко проходиться. Я вам покажу всі лайфхаки для його проходження. Проходимо тест, далі буде рулетка, дивимося, скільки токенів нам випадає, потім тільки чекаємо на їх отримання. Що таке додаткові завдання? Окрім отримання балів, виконуючи тести, користувачі також можуть заробляти більше балів, виконуючи завдання, щоб взяти участь у розіграші. Чи можуть користувачі брати участь у вікторинах для кількох проєктів? Звичайно, користувачі можуть вибрати поточні проєкти на головній сторінці, натиснути кнопку, щоб взяти участь. Тобто ви можете брати участь у всіх п'яти проєктах, що зараз активні, не тільки в одному, а у всіх, які будуть активні. Це, безперечно, плюс. Як отримати винагороду? Винагороди будуть розподілені протягом чотирнадцяти робочих днів, робочих, наголошую, після закінчення події. Оголошення про винагороду буде опубліковано в Gate News. Це телеграм-канал офіційний Гейта. Тобто, якщо ми бачимо, закінчується через один день і двадцять годин, значить, після закінчення ось цього квізу, через чотирнадцять робочих днів ми отримаємо свою винагороду. Давайте теж детально прочитаємо про цю активність на прикладі одного з токенів. Пройдіть квіз з маркером ел ті ді токен, щоб поділитись призами в п'ять тисяч доларів. Тобто призовий пул, наприклад, до ось цього проєкту п'ять тисяч доларів. Тобто п'ять тисяч доларів буде поділено між всіма, хто виконає завдання. Пройдіть те, щоб виграти бали та взяти участь у розіграші. Виконуйте додаткові завдання і виграйте більше балів, щоб вивести призи. Відповідайте, щоб отримати призи зараз. Період події з третього по сьоме грудня. Відповісти зараз, ось є посилання. Правила. Учасники можуть заробляти бали, проходячи тести або виконуючи додаткові завдання. Бали можна обміняти на можливість виграти призи. Як взяти участь? Крок один. Відвідайте сторінку заходу, натисніть «Відповісти зараз», щоб пройти вікторину і заробити бал. Крок два. Виконуйте додаткові завдання, щоб заробити більше балів. Крок три. Обмінюйте бали на можливості витягнути розкішні винагороди. Наступне – це приємна реклама. Під час перегляду реклами реклама показується тільки тоді, коли ви невірно відповідаєте на вікторину. І тоді показується реклама. Під час перегляду реклами користувачі можуть стикнутися з несподіваною рекламою. Користувачам потрібно натиснути на плакат, щоб отримати сховані винагороди. Тобто, якщо ми будемо бачити рекламу, потрібно натискати на плакат з рекламою, і тоді ми можемо або отримати сховані винагороди, або не отримати сховані винагороди. Не завжди вони отримуються, але я вже отримувала такі винагороди, і я вам покажу, як вони виглядають, тому що я зберегла такий скрін для вас. Виконуйте додаткові завдання, щоб отримати більше винагород. Завдання один – торгівельний бонус, отримуєте п'ять балів, накопивши кожні двісті доларів обсягу спотової торгівлі в ел ті ді під час події. Максимум можна заробити сто балів. Не рекомендую цей пункт робити, тому що це невигідно і не окупається. Ми будемо з вами робити тільки безкоштовні активності і все. Не будемо не Ні копійки грошей. Бонус для нових користувачів. Нові користувачі, які натиснуть кнопку «Зареєструватись» на сторінці, зареєструвавшись із підтвердженням особи та будь-якої кількості спотової торгівлі, можуть отримати п'ятдесят балів. Також нові користувачі, які будуть запрошені за посиланням на сторінці, можуть отримати додаткові бали. Завдання три нас не цікавить, ми не будемо запрошувати друзів, і завдання чотири також не цікавить, ми не будемо брати участь в торгівлі з ботами. Нас цікавлять ще примітки. Користувачі повинні мати щонайменше тисячу доларів США спотових активів на балансі, щоб брати участь в цьому розіграші, або обміняти триста кредитів честі, щоб взяти участь у вікторині. Ось ці кредити честі, вони заробляються повністю безкоштовно, витрачаються до п'яти хвилин часу в день, і я вам покажу, як їх швиденько отримувати для того, щоб повністю безкоштовно брати участь у цій активності. Тисячу доларів США ми з вами не будемо закидати, щоб брати участь в цій активності. Ми будемо використовувати ось ці кредити честі, щоб все було абсолютно безкоштовно. Також хочу ще наголосити ось тут про пункт сім. Винагороди становитимуть ю ес ді ті, які були розподілені протягом чотирнадцяти робочих днів після закінчення події. Тобто нам розподілять винагороди протягом чотирнадцяти робочих днів, як я вже сказала раніше. Користувачі повинні пройти верифікацію особи, щоб отримати винагороду, тобто потрібно мати кей вай сі. Загальний призовий фонд становить п'ять тисяч доларів виключно для ось цієї події. Інколи буває більше, були і по тридцять тисяч доларів, але саме на цій активності п'ять. Якщо призи, які розіграли всі користувачі, будуть нижчими за п'ять тисяч доларів, винагороди будуть розподілені в повному обсязі. Якщо винагород отримують менше, ніж на п'ять тисяч доларів, то вам донарахують ще більше винагород. Або ж якщо буде перевищувати п'ять тисяч доларів, то трошки ви менше отримаєте. Подія завершиться після того, як усі призи будуть викуплені. Тобто, якщо ви бачите, ось тут закінчується через один день, це не факт, що закінчиться через один день. Якщо винагороди будуть всі роздані, то ця подія закінчиться раніше. І таке досить часто буває. Тому, якщо бачите, не затягуйте, одразу робіть в перші дні. Тепер давайте подивимося, як взагалі можна заробити ось ці триста кредитів честі. Для того, щоб отримувати кредити честі, нам потрібно робити завдання на Gate Post, щоб накопичити кредити і підвищити свій рівень пошани. Ось тут ми можемо побачити, за що і скільки дають кредитів честі. Наприклад, за перший пост, як виглядає Gate Post, зараз покажу. Приблизно ось так він виглядає. Тобто це звичайна сторінка, де ви там щось публікуєте. Вигадувати ці всі пости не треба, я просто копіюю їх в самого гейта і вставляю сюди. Дуже швидко все відбувається, і я обов'язково все детально покажу. За перший пост вам дають п'ятсот двадцять кредитів, а я нагадую, що один розіграш – це триста кредитів, тобто майже на два розіграші тільки за перший пост ви вже отримаєте. Далі вам потрібно на когось підписатись. За те, що підпишетесь на когось, ще дають п'ятдесят кредитів. Далі кожного дня ви робите пост мінімум на п'ятдесят символів, і за це вам дають сто кредитів. Далі робите перший коментар, мінімум на п'ятнадцять символів. Рекомендую просто собі створити свій коментар і всюди його кожен день відправляти. Тобто за перший коментар вам дають сорок балів. Далі за лайк ви отримаєте ще плюс десять, якщо комусь на пост поставити лайк. І Далі натиснете «Поділитись», також отримуєте двадцять. Якщо у вас пост, ваш пост потрапляє в хот, тобто в гарячі пости за день, то ви ще отримуєте двісті. Ну і за те, що на вас будуть там підписуватися, бо тут до п'яти людей в місяць, то також іще двісті шістдесят будете отримувати. Але тут все дуже просто, легко. За один день можна заробити одразу на один квіз. Думаю, тут зрозуміло. Давайте зараз я покажу, як же збирати ось ці кредити. Для початку нам треба перейти на GatePost. Де його знайти? Ось тут вибираєте моменти, GatePost. Тиснете сюди. Далі ось тут нижче в закріпити є пости, які Gate закріплює, тому рекомендую ось так перейти на якийсь пост. Ось тут ви одразу бачите GatePost, натискаєте на нього і рекомендую обов'язково одразу підписатись. Після того, як ви підпишетесь, ось тут ми беремо будь-який пост, тиснемо переглянути оригінал, переведе це нам на англійську мову. Ось так я просто копіюю. Тут можна будь-який пост вибирати. Можете, можемо, наприклад, ось цей пост вибрати, розгорнути. Ось так ми скопіюємо. Можете додатково ще скопіювати картинку, наприклад, скріншот її зробити і додати. Можете без скріншоту. Повертаємось на попередню сторінку, тиснемо публікація. Ось так додаємо публікацію і тиснемо публікацію. Все, ми додали публікацію, нам за це вже нарахувались кредити. Далі наступне, що я роблю, я ставлю лайк. Ось тут тисну поділитись, скопіювати посилання, все, це нам вже зарахувалось. Далі потрібно написати коментар. Це ми робимо до рандомного поста, ми не шукаємо якийсь пост, що там нам сподобався, це все ми робимо дуже швидко. Далі ось тут я тисну коментар і додаю свій коментар, який я вигадала, щоб було більше, ніж п'ятнадцять символів. Ви можете придумати будь-який свій і просто зберегти в своїх чернетках. І тиснемо коментувати. Все, ми поділились, зробили пост, поставили лайк. Це все, що потрібно робити кожного дня. Дуже легко, витрачаємо менше п'яти хвилин. І за це ми вже отримали кредити для того, щоб взяти участь ось тут. Давайте зараз в телефоні, в телефонній версії я покажу, як це виглядає і де шукати ось ці кредити честі. Я вже в телефонній версії, це стартова сторінка застосунку. Ми тиснемо біля торгувати знизу на моменти. Це ми вже потрапляємо на GatePost. Справа зверху ми бачимо мою аватарку і біля аватарки бачимо трієчку. Тиснемо на трієчку. В мене трієчка, тому що в мене третій вже рівень. У вас може бути або нуль, або один, дивлячись на якому ви рівні. Тому тиснете на ту циферку, яка стоїть біля вашого профілю. Далі ми бачимо піковий рівень три. Мої кредити десять тисяч триста п'ятдесят, це те, що я в загальному назбирала була. Якщо ми натиснемо на подробиці кредитів, ми можемо побачити, що зараз у мене доступно всього п'ятдесят кредитів. Саме в цій вкладці буде відображатись вся ваша історія. Ми бачимо, що на п'ять квізів я витратила по триста кредитів, а нижче ми бачимо, скільки і за що я отримувала. Повертаємось назад, спускаємось нижче і вкладка в нас публікація. Кредитні завдання, вони оновлюються кожного дня в другій годині ночі. Перше – це щоденний допис обсягом не менше п'ятдесяти символів. Ми з вами вже його виконали і воно стоїть завершено, тобто плюс сто ми отримали за сьогодні. Далі наступне перший щоденний лайк допису також ми отримали, плюс десять, стоїть завершено. Перший щоденний коментар мінімум з п'ятнадцяти символів плюс сорок також завершено, значить ми отримали. Наступне – це перша щоденна публікація чудового допису. Ми за неї не отримали, тому що не зробили чудового допису. Наступне – це функція в списку гарячі, плюс двісті ми отримали. Тобто той пост, який ми розмістили, він потрапив в вкладку «Вход», тобто гарячий, і за це ми ще отримали плюс двісті за те, що у нас такий популярний був пост. Нижче можемо також побачити, що додатково ці кредити даються за загальну кількість вподобань, отриманих публікаціями, опублікованих цього місяця. Тобто, якщо ви будете отримувати лайки, нижче коментарі, то якщо будете багато отримувати, то, то також додатково зможете отримувати ці кредити. Ми з вами можемо обмінюватись лайками, можемо обмінюватись коментарями. Посилання на свій профіль я залишу в своєму телеграмі, тому давайте обмінюватись разом і заробляти ці кредити. Далі піднімаємось вище і біля публікації бачимо слово чат. Тут також ми можемо заробляти кредити. Перше повідомлення в груповому чаті. Ми можемо за одне повідомлення написати хай, наприклад, і отримати плюс двісті кредитів. Я вже його отримала. Далі наступне перше щоденне повідомлення у груповому чаті плюс шістдесят. Тобто ми напишемо в одному чаті хай і отримаємо одразу плюс двісті шістдесят. Наступне третє – десять щоденних повідомлень у груповому чаті. Тобто ми можемо написати десять разів хай в різних чатах або просто поспілкуватись і також отримати плюс шістдесят. Давайте покажу, як це відбувається, щоб ви розуміли навіть, як зробити перше повідомлення, перше щоденне повідомлення. Тиснемо «Завершити зараз». Ми випадаємо в групи, можемо відкрити будь-яку групу, нам не важливо, що це за група. Тиснемо «Приєднатись» і тут ставлять тільки смайлики. Давайте і ми поставимо тільки смайлик, його відправимо. Ось, є, ми його відправили. І за це, так, повертаємось назад, і за це вже нам будуть нараховані плюс двісті, плюс шістдесят. І десять щоденних повідомлень у груповому чаті це треба набрати тільки після десяти повідомлень. А якщо треба зробити одне і забрати плюс двісті, плюс шістдесят, то зробити так, як я зробила тільки що. Також додатково ці кредити можна використовувати не тільки на оцю активність Answer Earn, а й брати участь в розіграш з кредитами. Тиснемо ось розіграш з кредитами, і тут також є додаткова рулетка, в якій можна взяти участь. Одна спроба – це п'ятсот кредитів, як ми бачимо. Зараз у мене п'ятдесят. Які призи тут є? Один з найкращих призів, що я бачу, це MacBook Air. Не факт, звичайно, що він вам випаде. Я вже декілька разів тестувала цю вкладку і можу сказати, що випадають суми дуже маленькі і призи того не варті. Але якщо хочете, також можете спробувати. Повертаємось назад. Тому ось тут ви можете з легкістю відслідковувати, що вам потрібно зробити за день, а що ви вже зробили. І також бачити, скільки ви заробили кредитів і як ви можете їх використовувати. Все дуже легко і просто. Ну що ж, тепер покажу, як же брати участь в цих активностях. Давайте тут оновимо сайт і будемо зараз з вами отримувати крипту. Давайте почнемо з першого Hashcake Group.
Тиснемо Join. Далі ось тут бачимо таку рулетку, тиснемо Join Now ось тут. Тут бачимо те, що це коштує триста кредитів, і це буде списано з нас ці триста кредитів. Тиснемо ОК. І тут далі написано, що ми приєднались вже до цієї події і можемо відповідати вже на запитання. Тиснемо Answer Now. Нам пишеться про те, що буде десять запитань, і нам треба на них правильно відповідати. Тиснемо Answer Now. І далі тут ось такі запитання. Можемо тицяти неправильно, наприклад, тиснемо ось красна відповідь неправильно. У нас є п'ять секунд, тиснемо обов'язково на плакат, тому що якщо ми будемо тиснути на плакат, можливо, нам попадеться виграшний плакат після цього. Зараз він не попався, закриваємо, тиснемо, наприклад, наступне, B було правильним. Далі тиснемо, наприклад, п'ятсот, бачимо, що неправильно, знову буде реклама. п'ять секунд зачекати — це не так багато. Натискаємо додатково на це віконечко, бачимо, що нічого ми не отримали за те, що натиснули на віконечко. Давайте спробуємо сто, також неправильно. Знов натискаємо і можемо одразу і закривати. Також тут не отримали виграшного, закриваємо. Це відповідь була правильна. Як же виглядає виграшне віконце? Зараз покажу. Ось так повинно виглядати виграшне віконце. Це коли ви натискаєте ось на рекламку, закриваєте, і ось тут повинно оновитись, і от ось так вас будуть вітати. Якщо ви бачите ось таке, це значить, що вам додатково ще накинуть токенів, окрім тих, що ви заробите в квізі. Тому рекомендую на рекламки все-таки натискати. Закриваємо, пробуємо п'ятдесят відсотків, знов неправильно, знов тиснемо на банер з рекламою. Час закінчився, нічого не відбулось. Окей, давайте це. Це було правильним. Пробуємо B, правильно. Так, давайте спробуємо А, правильно. Давайте знов спробуємо А, теж правильно. Давайте спробуємо B, знов правильно. Давайте ще B, є. Ну, давайте спробуємо знов B, є. І останнє питання, давайте це, правильно. Ось ми отримали, ми пройшли квіз, і тепер можемо взяти участь в розіграші. Тиснемо Draw Prize. І ось тут нам будуть потрапляти токени в рулетці. Ми зможемо отримати від двох тисяч H S K до нуль цілих нуль п'ять H S K. Давайте тиснемо Draw Now. І ось ми отримали нуль двадцять п'ять. Добре. Тиснемо ще раз. У нас буде три спроби. Нам дають. Знов нуль двадцять п'ять, окей. І тиснемо ще раз. І ще нуль двадцять п'ять. І того ми маємо нуль сімдесят п'ять H S K. Давайте подивимось, скільки це коштує. Заходимо на сайт CryptoRank. Ось тут вставляємо назву монети, тиснемо на неї. Коштує вона один долар сорок один цент. Ми маємо нуль сімдесят п'ять. І нам дали за цей квіз один долар і п'ять центів. Але чи буде ця монета стільки ж коштувати через два тижні, як нам роздадуть наші монети, не факт, а можливо буде коштувати і більше. Зараз ми маємо нуль сімдесят п'ять. Перший квіз ми з вами пройшли, нічого складного немає. Нижче завдання не рекомендую виконувати, тому що вони дуже затратні, потрібно робити об'єми, і це не буде вигідно в порівнянні з тим, як крутити рулетку. Повністю безкоштовно за кредити – це просто супер. Повертаємось назад і беремо участь в наступному квізі. Тиснемо Join Now. Далі ось тут бачимо, що також триста кредитів буде коштувати. Тиснемо Redeem Now і Answer.
Так, десять знов питань і тиснемо D staking. Так, це правильно. Так, давайте спробуємо B. Закінчилось, давайте спробуємо B. B було правильно. Давайте спробуємо C. Давайте спробуємо B. Так, натискаємо на плакат, повертаємось і чекаємо. Я стараюсь вибирати за принципом, де написано найбільше. Тобто я вибрала ось тут B, було неправильно. Давайте спробуємо D. Теж неправильно. Чекаємо наші п'ять секунд. Спробуємо C. Це було правильно. Так, найбільше написано в А. Давайте спробуємо. Так, підійшло. Ну, тут треба вгадувати. Давайте спробуємо B. B підійшов. Значить, буде B. Так, тут, тут вибираємо Ethereum. Це буде правильна відповідь. І останнє запитання. Давайте виберемо один. Так, це правильно. Тиснемо Draw. І тут знову у нас рулетка. Давайте виберемо, що ж нам тут випаде. Так, випало півтора токена. Давайте наступний раз. Також півтора бачимо токена. Окей. І давайте ще третій раз. І також півтора. Півтора токена. Окей. Ось тут скопіюємо O L і подивимось, скільки він коштує. Ось він, Open Loot. Нам дали по півтора токена, це чотири з половиною токена. Давайте ось тут чотири з половиною введемо. чотири з половиною токена, це виходить десь на долар шістдесят. На долар шістдесят квіз, думаю, досить непогано. Йдемо далі до наступного квіза. Пускаємось. HashKey пройшли, Open Loot пройшли. Давайте переходити до L T D токен. Відкриваємо, Join, знов триста кредитів, ми згодні, і тиснемо Answer Now. Знов десять питань. Найбільше часу тут йде на те, щоб відповісти на ось ці питання. Але правильні відповіді на ось ці питання я викладаю у себе в Телеграмі, в якому форматі вони відображаються. Ось, наприклад, були квіз, що потрібно робити, ось квіз від проекту такого, тут дається три прокрути, випадає в рулетці від стількох до стількох, абсолютно все розписую, скільки ціна, є посилання одразу на ціну, можна перейти на CryptoRank, подивитись, і відповіді на квіз. Все, що потрібно. І також ділюсь, скільки насипали токенів, наприклад, ось тут були на двадцять два цента написали, насипали, тут на тридцять центів були насипали, по-різному насипає, але ось тут, в принципі, з останніх непогано. Тому, якщо будете слідкувати за моїм телеграмом, точно нові квізи не пропустите і не потрібно буде витрачати додатково час на проходження квізів самостійно, або ж можете проходити самостійно, тут як вам зручніше. Але є можливість і проходити зі мною. Тиснемо тут С, давайте тут спробуємо вибрати А, друге А буде, третє буде С, наступне четверте вибираємо D, наступне вибираємо B, шосте у нас буде C, сьоме у нас буде A, восьме буде D, дев'яте вибираємо B і останнє будемо вибирати A. Draw Price, і тут одразу вже в грошовому еквіваленті, так як я розумію, що цей токен ще не торгується, тому в доларовому еквіваленті ми будемо бачити, скільки ми будемо отримувати потім токенів. Так як токен зараз не торгується, то ми можемо отримати від п'яти центів до однієї тисячі доларів ось тут. Тому тиснемо Draw. Так, ми забрали двадцять п'ять центів, непогано. Йдемо далі.
Давайте два долари, поки що не два долари. Давайте ще раз. три по двадцять п'ять, сімдесят п'ять центів. В принципі, непогано за невеличкий, легенький квіз. І це ті винагороди, які ви сто відсотків отримаєте гарантовано. Є, цей квіз ви пройшли, вже три квізи ми пройшли, залишилось ще два квізи. Наступний у нас Gods. Відкриваємо його, тиснемо Join Now. Знову бачимо, що триста кредитів це буде коштувати. Тиснемо, що ми погоджуємось, і Answer Now. Знов десять запитань, але вже про токен Gods. Відповідь на перше запитання, думаю, буде C. Далі тут вибираємо D. Третє у нас буде B. Далі також D. П'яте буде B. Шосте буде A. Сьоме виберемо C. Наступне виберемо D. Дев'яте B. І останнє виберемо B. Так, є, тиснемо Draw Prize. І тут також, так як токен ще не вийшов, ми можемо переглянути потенційно, скільки ми можемо отримати в грошовому еквіваленті. Але коли будуть вже розподілятись, то просто в грошовому еквіваленті ви отримуєте на ось таку суму токенів, як зараз отримаємо з рулетки. Так, отримали десять центів. Давайте спробуємо щось більше. Знов десять центів і давайте ще раз. Окей, тут у нас вийшло на тридцять центів токена Gods. Залишився останній квіз. Останній квіз у нас Maple. Відкриваємо його, тиснемо Join Now. Тут відображається пройти потрібно кей вай сі два, але воно у мене пройдено. Якщо у вас буде також така помилка, просто оновіть ще раз і спробуйте натиснути ще раз. Ось, все, все вже помилки немає цієї. Знов триста кредитів, у мене залишилось триста п'ятдесят і залишиться п'ятдесят. Завтра я зможу отримати нові кредити. Тобто кожного дня я заходжу і отримую кредити, так як я показала раніше. Тисну Answer Now і знов десять питань. Так, спробуємо тут A, тут спробуємо C, третє, думаю, буде B, четверте D, бо тут багато тексту, п'яте A, давайте C спробуємо, сьоме B, бачите, поки що принцип працює. Далі C, давайте спробуємо A, і останнє найбільше знову візьмемо D. Тиснемо Draw Prize, і тут вже ми можемо отримати від нуль цілих дві десятих Syrup до п'яти тисяч. Тиснемо Draw Now, так. Один отримали. Ось тут буде швидше відображатись, чим ось тут буде йти рулетка. От, наприклад, зараз можемо переглянути, що вже нуль п'ять ми отримали, а рулетка ще не дійшла. І давайте третій раз ще отримаємо, і отримали ми нуль два. Давайте переглянемо, скільки коштує цей токен. Якщо ми отримаємо в токенах, значить він вже торгується. Ось ми бачимо. І тут у нас скільки ми отримали? один і сім. один і сім токена. один і сім токена – це сорок центів. На сорок центів останній квіз ми отримали. Зараз ми взяли участь уже у всіх квізах, що були доступні. Зараз доступні п'ять. Коли будуть доступні ще, я буду обов'язково про це писати пости в своєму телеграмі. Тому, якщо будете підписані, точно нічого не пропустите. Ось такі невеличкі квізи можна проходити, робити дуже легку активність, абсолютно безкоштовно і забирати невеличкі винагороди в токенах. Де ж шукати винагороди? Давайте покажу. Тиснемо ось тут активи, спот. Ось тут будуть у вас відображатись одразу активи, Ті, що будуть додаватись, так, ось ми бачимо активи, які я отримувала, наприклад, ось LandWolf, ось п'ятнадцять тисяч я отримала, і зараз це оцінюється в один долар вісімдесят п'ять центів. Тому ось ці всі маленькі активи, що в мене є, це всі з квізів в основному. Тому як тільки вам нарахують винагороди, вони будуть відображатись у вас ось тут. Або в історії спотових транзакцій. Також можете сюди зайти, і останні транзакції також будуть відображатись у вас ось тут, які були. В принципі, це вся активність, яку я хотіла показати. Вирішила зробити саме ось таке відео, тому що коли я робила відео двадцять п'ять баксів в день пасивно, мені дуже багато людей писало про те, що не у всіх є кошти для того, щоб закинути в лаунчпул і отримувати хоч якісь винагороди. І багато писали в особисті з питанням, як взагалі можна почати, як можна почати заробляти, якщо у вас немає ще коштів для того, щоб закинути в лаунчпул, що потрібно для того, щоб вже хоча б хоч якось почати отримувати ту крипту. Тому вирішила зробити ось таке відео. Активність легка, повністю безкоштовна, тому все залежить виключно від вас. І також хочу додати, чим класна ця активність, це тим, що не потрібно підписуватись на сотні аккаунтів для того, щоб взяти участь в якомусь розіграші і тим самим вбивати свій Твіттер або Discord, в якому і так небагато місця. А ця активність повністю гарантована, і все, що ви заробили в квізі, ви сто відсотків отримаєте через два тижні. Ну а я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.